Хто знає історію, той зрозуміє натяк.
Підібрав я Hugo Boss з плетенням, яке дуже-дуже-дуже похоже на, на цей три де принтерний малюнок візерунок.
Ну, нам все одно через яку ткань вклеїти епоксидку, то чого би не Hugo Boss? А Hugo Boss особливо приятний.
Стопроцентний бавовна! Стопроцентна бавовна буде.
Ну все, робимо. Наше ательє по пошиву танкових штучок.
Крильчаток.
<laughs> Бош робить, ні, не глушити, саме цікаве. Бош робить і не питаємо. А як, ви як я його прижав. Була пропозиція його прикрутити шурупами нашою. Крутити шурупами. Та і то є Бош, я просто прижав лапегою доверху і воно служить. Ну, то ми так розвлікаємося. Насправді ми зробили потрібну роботу. Розширили входний дифузор раз, того що тут трошки по розмірах не було вгадано. Іменно що вгадано не було. І так як ми будемо його укріпляти, то наш ж композитний матеріал візьме свою товщину і частково, частково воно десь компенсує, да, цю відсутність товщину.
Компенсує.
Ну, ми мусимо його під три де пластик підганяти. Раз і два. Чи ви бачили колись отаку от пилку? М? Хтось колись бачив таку пилку? Отож. Пишіть в коментарях, що цією пилкою робити, як ви думаєте, на що там зуби ще з другого боку? Ге? <laughs> Ось. Ага, і подивимося, що ж там всередині тої структури три де принтерної. Таке сотове наповнення. Ну, туди напітається епоксидочка. Маємо. Маємо надію.
Диви, яке, йолки-палки, там просто, звісно, без телефона з макрорежимом це тяжко роздивитися. Там просто порожнинки.
Да.
Тупо порожнинки. Ахереть. Ну це хорошо. Скільки епоксидки туди влізе? Пару банок. <laughs> Трьохлітрових. А, і ми тут ще без вас тут трошки зробили. Шліфандорили. Зашліфандорили фрезочкою. Ось. Тоже зладжено. Тут буде гарніше зроблено, ніж той е, смотреве віконце, яке вийшло на три D принтері. Ми трошки підправимо за майстром, дозволимо собі. Ну, а це, в общем-то, в музей. Кому треба, пишіть. Таке кольцо красиве, йо-моє. Дівчині буде класно.
Техніки.
Класно, диви, воно сучасне, молодіжне, три D принтерне. За донат віддамо. Тисяча гривень і воно ваше, ребята. Напишемо, що хочете. Не ребята, дівчата, ребятам то не цікаво. Ну, так ходиш і все, і знаєш, що ти. Що це, коротше, воно того стоїть. Ми його зробимо, заполіруємо, де вообще клас. Блісточками обсипемо, буде красота. Кому надо, пишіть. Ну, донат тисяча гривень, мінімум. Так, після попередньої непотрібної технологічної операції ми отримаємо ще одну непотрібну технологічну операцію, якби то все було зроблено ізначально під композитний матеріал. А саме у нас є дуже гостра грань, дуже гостра. І композитний матеріал не любить ці гострі грані раз, ну і майстер, який то має ложити, тобто я теж не люблю то робити. Він то, звісно, може його обійти, але то срака морока і лучше цього не робити. Для цього ми кличемо на допомогу жирафіка. Такий жираф. Отакий. Отакий не менше, такий жираф у нас є. Дебелий. У нього дов... Він длінна шея є. Скільки букв є підряд, га? Хто читав? Длінна шея є. Считаємо. І в нього є така фреза. Це дуже універсальний інструмент, де ставляться любі насадки. Ну, тут я дозволив собі зробити з совєтської фрези діаметром шість по металі. Я трошечки її підправив, зробив її просто тупоносий. Тупоносий кругляшок, шарик. Щоб вона не втикалася, щоб іменно носиком вона не заривалася, працювала тільки е, цими м, гострячками. Ну, як з металу було, так і осталося, я не перетачував, щоб іменно було більше контроля над, е, да, над заглибленням, щоб вона не заривалася, а я її міг контролювати. Бо штучка така дебеленька, дебеленька, акумуляторна, тобто ми можемо абсолютно спокійно нею працювати без електрики. Як то сі робить.
Так воно робить. Не воно, а він, це жираф. Так, ну що, вперед. Показуємо вам. Ми не хвалимося, ребята, ми просто показуємо, що то нічого не, не, ніхера не просто той металопластик зліпити до кучі. Тут стільки його треба одне до одного, ну, доєднати, що ви собі не уявляєте, а ми вам покажемо. Читаємо три, не достаю вже. Приходиться жирафа брати під пахву. Він у мене ручний і послушний. Вот. Конечно, то все можна було б обрабатувати напільником, але, по-перше, це дуже довго, у нас немає стільки часу. А по-друге, нащо, якщо вже є, ну, прямошліфувальна машина, ну, жираф. Да, купили за свої гроші, кстати. Ніяка це не реклама, ну, німецька якість, доступна ціна. Ну, не така доступна, ребята, ви подивіться, скільки воно коштує. Ну, кстати, як дешевий три D принтер ця штучка коштує. три D принтер, після якого приходиться доробляти. І жираф, який робить гарно з першого разу. Що вибрати? Вибираємо це. <laughs> Так, то такое. Дальше жирафик, не отходя от кассы, нам зрізає, нам ця штука теж не потрібна, тому що вона центруючий поясок, а там у нас воно же ж тут защолкується, защолку. Тут у нас вже буде композитний матеріал, і тут буде, ну, композитний матеріал, якщо ми його обійдемо, того ми його, коротше, зживемо. Я приспособлюсь.
Ну і так далі. В общем-то, як бачите, ну, жираф большой, він гризе. Коротше, без нього було б то все дуже складно робити, того він у нас є, і він нам потрібен. За такий короткий час ми зробили сектор шістдесят градусів, вирівняли. Було так, горбок десь міліметрів вісім висотою, товщиною міліметрів п'ять. І воно його чистенько зрізає, доволі контрольовано, ніде не загрівається, не загрібається. Ну, того, що фреза заточена неправильно. <laughs> Да. Заточена фреза неправильно. Я купив там ятовську фрезу, я її навіть не пробував. Просто я її не пробував. Тому що мені вона з виду якась не така. Ну, іначе й не було. Тільки таку довелось купити, ну, вона буде. Ну, це більш агресивно, іменно що фрезерує, бо та ятовська, вона буде його якось як напільником перемолювати. А це фрезерує. Ну все, далі отак раз. Ще одна непотрібна операція для виробництва три де пластика. Ні, три де пластика, три де металопластика. Ось. Я просто показую не то, що я там хвалюся або жалуюсь. Ну, це не така проста технологія, як вона здається спочатку. Здається спочатку, що там все просто. Раз, два, з'єднав. Ну тут воно не було до того приспособлено ізначально, до того воно не розроблялося. Воно з'єднується одне з одним дуже хорошо. А нам треба додати сюди слої композитного матеріалу, і їм треба ці десь місце собі взяти. Того ми мусимо отак от гратися. І це ще наперед треба продумувати, як же ж воно десь там буде конфліктувати одне з одним. Ось, то продовжуємо. Ми то зробимо, бо ми то вміємо, покаже майстерність, але то робити не треба, ребята. І ми ізначально казали, що треба оце все в музей Capital Show. То відео не попало на YouTube, то була внутрішня переписка, а зразу зробити е, Так як треба, матриці, контрпрофіль і робити з скломата, з поліефірки чи з епоксидки таке саме точно. Секунду. Точно отаке саме робити. Точно. Навіть не знаючи тих всіх розмірів. І ми то будемо робити, тому що то, ну, по наших відчуттях швидше, чим оце робити. Все. До слідуючих непотрібних операцій технологічних. Ой.